Скажіть, будь ласка, скільки разів ви народжували?
Три.
У село Іванівка приїхала мобільна бригада медиків з Новоукраїнської лікарні. В амбулаторії організували прийом пацієнтів. Село розташоване за 40 кілометрів від Новоукраїнки. Змога приїхати туди на огляд є не у всіх селян, каже лікарка-акушер-гінеколог Світлана Милосердова. Лабораторні аналізи дозволяють виявити ракові пухлини на ранніх стадіях.
На місці проводиться скринінг обов'язковий, теж по протоколам МОЗом потрібно кожній жінці. Також обстеження молочних залоз.
Каже, виїзні прийоми в селах громади будуть проводити раз на тиждень.
Останні 3 роки з початку ковіду, потім війни, віддалило жителів наших сільської місцевості від надання послуг. Зросла кількість новоутворень у жінок, доброкачественних, злоякісних, тому що ми живемо у стані хронічного стресу.
Мобільна бригада – це четверо лікарів – акушер-гінеколог, хірург, лікар ультразвукової діагностики.
Ще я б рентген приїжджав, щоб ще там ВУЗІ, щоб частіше. 5 років тому рентген проходила, всі проходила обслідування. Та якось самі себе запускаємо. Так наче нічого не безпокоїть, і думаю, та все хорошо.
Ганна Бугрова чекає на ультразвукову діагностику. Каже, має багато хвороб через важку роботу в колгоспі.
На полі робимо ще ось як цей буряк сапаємо, а вже тоді йдемо, як на току робили, то до 12 часов ночі робили, як було у жнивах. До всіх, і до хірурга, і до гінеколога, і на УЗІ. Це дуже хорошо, і як їхати у район, і наймай машину, і це все у гроші, а гроші, яка пенсія у нас? 2500.
За день виїзного прийому оглядає з півсотні пацієнтів, говорить лікар ультразвукової діагностики Максим Козацький.
Великий апарат, він же ж важкий, потребує перевезення, але це вже майже минуле. Сучасні апарати вже всі маленькі, такі легенькі, в них датчики переносні, тому ми один знімаємо, другий підключаємо. І це дозволяє нам приїхати, наприклад, до хати, до людини, якщо вона не може прийти в лікарню.
Розповідайте, що вас турбує?
Мене турбує, у мене коксартроз ліву сторону бедра. І, понімаєте, виїжджає права сторона на ліву, і в мене нога вже тако коротша. У серпні буде, якщо доживу, 80. Я подзвонок нарушила, мабуть, при родах або від роботи важкої дуже.
Лікар Микола Тарасюк радить на огляд до хірурга приходити не менше одного разу на рік.
Люди приходять, давно в них грижі, якісь проблеми, там вирости, щось є на шкірі, вони не звертаються.
Там їх воно турбує, їх болить, завдає дискомфорт. Люди не приходять до нас, то ми вже прийшли до них.
Виїжджати у села Новоукраїнської громади планують до кінця травня, сказала директорка Центру первинної допомоги Валентина Фортинська.
В цьому році, якщо порівнювати з 2023 роком, то показник онкозахворюваності в Кіровоградській області зріс майже на 18%. Перед цим сімейні лікарі якби проводять скринінг, виявляють, кого треба пригласити, тобто не всіх пацієнтів, які знаходяться тут, а тобто пацієнти, які потребують іменно до обстеження.
Сказала, за 7 годин оглянули 43 людей, виявили одну підозру на рак молочної залози. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.